Я Еліна Селеменєва, і це я до тренування. Я Еліна Селеменєва, і це я після тренування.
Це я, Пащенко Олег, і це я до початку тренування.
Пащенко Олег, і це я після тренування.
Це я, Даніл Касьянов, і я на початку тренування. Це я, Даніл Касьянов, і я після тренування.
Я Наталія Мандажі, це я на початку тренування. Це я, Мандажі Наталія, і це я після тренування.
Я Ксенія Коломійцева, і це я на початку тренування. Це я, Ксенія Коломійцева, і я після тренування.
Це я, Різван Талібов, і це я до початку тренування.
Кайфуємо!
Я Саша Шолохова, і це я на початку тренування.
Олександра Шолохова, і це я після тренування.
Я Уляна Баранова, і це я на початку тренування. Уляна Баранова, і це я після тренування.
Це я. Саша Шолохова, це я. <laughs> Я Еліна Селеменєва, це я до тренування. До тренування. Я на до тренування.
Супер! Як враження?
Дуже тяжко. Знімаєте. От її треба знімати.
Дуже класно.